Війна з окупантами триває, а це означає, що щодня зростає кількість людей, які потребують спеціальних умов для повноцінного та комфортного життя, особливо серед захисників та захисниць. Багато з них повертаються з тяжкими пораненнями або ампутаціями кінцівок, через що їм часто важко навіть вийти з дому. Нещодавно ми висвітлювали таку історію. Історію Валерія Ковтуна, військового, який, захищаючи Україну, отримав інвалідність, і тепер його змушені доглядати старенькі батьки. А таких випадків десятки, а то й сотні. Тому під час сесії Луцької міської ради на доступності міста наголосила депутатка від фракції «Громадянський рух «Свідомі» Алла Надточій.
Збільшується в нас кількість людей з інвалідністю, людей, які потребували і потребують нашої підтримки, особливо ті, які повертаються після війни і їм необхідна наша допомога і підтримка. Ми сьогодні бачимо і стикнулися з тим, що ці люди не мають можливості виїхати з своїх будинків, квартир.
Алла Надточій підкреслила, що місто не пристосоване до потреб людей з інвалідністю і запропонувала створити комісію, яка розробить конкретний план дій для допомоги таким людям.
Є така пропозиція і бажання до, до, до керівників і вашого структурного підрозділу, і, мабуть, до департаменту соціальної ветеранської політики, все ж таки, чи створити комісію, чи разом напрацювати, яке бачення, як ми маємо допомагати цим людям. Адже коли людина повертається після поранень там без кінцівок і вона не може піднятися до себе навіть в квартиру, ми не можемо надати йому нове житло, бо в нас його немає.
Однак, на жаль, на таку важливу пропозицію обраниці громади Ігор Поліщук не відреагував ніяк, від слова взагалі. Натомість він просто сидів в телефоні.
Не можуть заїхати в ліфт через те, що там старі шахти, самі шахти ліфта і самі двері. Тому це дуже велика проблема.
Тільки ось через буквально декілька питань міський голова сам вирішив дану ідею, так би мовити, привласнити.
Активізуйте цю програму. На жаль, на жаль, у нас скільки у нас багатоквартирних будинків? тисяча чотириста. Більше тисячі чотириста, більше тисячі чотириста багатоквартирних будинків. Ми розуміємо, що, ну, дай Боже, щоб не у всіх будинках нам довелося встановлювати ці пандуси, але в багатьох будинках нам доведеться встановити ці пандуси, тому зараз необхідно підготувати всю інформацію, підготувати базу для того, щоб ми мали е, інформацію для подальших прийняттів рішень.
Почули? Нічого не нагадує. Тоді давайте ще раз.
Чи створити комісію, чи разом напрацювати, яке бачення, як ми маємо допомагати цим людям.
Підготувати всю інформацію, підготувати базу для того, щоб ми мали е, інформацію для подальших прийняттів рішень.
Так, вам не здається, це одне і те ж, але різними словами. Так, Алла Надточій виступила із чіткою і конкретною пропозицією щодо розв'язання важливої проблеми. Вона акцентувала на тому, що місто має взяти відповідальність за своїх героїв та розробити конкретний план, щоб допомогти людям з обмеженими можливостями та забезпечити доступ до елементарних умов для життя. Натомість Ігор Поліщук, замість того, щоб підтримати ініціативу, лише повторив вже озвучені ідеї, намагаючись видати їх за свої власні. Це викликає питання, хто дійсно хоче допомогти, а хто просто прагне отримати більше слави і пропіаритись на захисниках.
Там старі шахти, самі шахти міста і самі двері. Тому це дуже велика проблема.